Про мобілізацію Верховна Рада підтримала у першому читанні урядовий законопроект про посилення мобілізації. Зараз ми очікуємо на правки і доопрацювання. А основні пункти законопроекту про мобілізацію такі: ухилянтам арешт банківських рахунків, обмеження права на водіння авто, повістки в електронному кабінеті призовника, вона вважатиметься врученою після появи в електронному кабінеті. Відстрочку від мобілізації втрачають ті, хто здобуває другу вищу освіту, також її знімають з аспірантів, які навчаються за контрактом. Безперервна служба протягом 36 місяців є підставою для звільнення. На призовного віку із 27 до 25 років. Люди з інвалідністю всіх груп звільнені від військової служби, люди з інвалідністю повторно проходитимуть комісію. Добровольці по мобілізації мають відстрочку на 2 місяці для розв'язання особистих питань і підготовки до мобілізації. Щорічна основна відпустка може надаватися частинами, не менше 15 днів. Звільнені з полону бійці отримують додатково 90 днів відпустки. Оновити дані в ТЦК можна буде онлайн. Після мобілізації обов'язково військова підготовка 2-3 місяці. Строкова служба скасовується, замість неї базовий військовий вишкіл. Облік для всіх, право на відстрочку від призову для держслужбовців виключається. Низка посадовців бронюється. Ну, далі Верховна Рада буде доопрацьовувати, і законопроект буде розглянутий і голосуватиметься у другому читанні. Тому будемо стежити про те, що напрацюють комітети Верховної Ради та що буде голосувати Верховна Рада.